І всім привіт! Ви на каналі Lucas_Top. І сьогодні я вас буду вчити, як приготувати з яєць кулінарне блюдо. Розрізаємо два яйця. Тепер ми беремо майонез Чумак. І отакими шапочками. А якщо не виходить шапочка, то просто накривайте. Тепер ми беремо сіль і посипаємо всі яйця. Ще не все. Беремо у нас цибульку і посипаємо теж для кулінарності. Тепер беремо петрушку і теж посипаємо. Отаке блюдо у нас вийшло.